Ну, получается, спочатку я задні, задні отак прижав. Потім він почав до передніх, і я почав оці передні отак тримати. Ну, так, в принципі, все. Він почав вже перелазити наперед, і я відбіг
Так постраждалий намагався втекти від нападника, а починалось все як звичайний виклик. Близько другої години ночі через службу таксі прийшло повідомлення. Водій прийняв замовлення. Не підозрюючи, що до місця призначення пасажира він не доставить.
правою рукою до лоба, прижимає до, с- до сидіння мого, а правою рукою ножа до горла. Получ- І каже: "Не рипайся, їдь далі". І я рез... <coughs> різко по тормозах, він вдаряється ж в, в, мій, в моє сидіння. І я, получа... е, я йому праву руку крутю з ножом. От, закрутив двома руками і лівою, ру- лівою рукою відкриваю двері, відштовхуюсь і ви, випригнув з машини.
На викраденому авто зловмисник втік недалеко. Він заїхав на автозаправну станцію, де його і помітили правоохоронці. Поки підозрюваний катався на чужому транспорті, постраждалий вже звернувся по допомогу до правоохоронців.
При виїзді з міста Ладижина на автозаправочній станції був замічений транспортний засіб, схожий за орієнтуванням. Під'їхавши до цього транспортного засобу, щоб перевірити, водій, побачивши нас, почав тікати в сусідню вулицю. Наздогнавши його, ми його затримали та доставили до Ладижинського міського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин.
Підозрюваним виявився двадцятиоднорічний парубок. Для нього це вже не перший злочин.
Затриманим виявився мешканець Вінницької області з Теплицького району, раніше судимий двадцятиоднорічний хлопець, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за статтею триста сім частиною другою, то збут наркотиків.
Підозрюваний у скоєному зізнався. Каже, для чого це зробив, сам не знає, але злочин спланував завчасно.
Той покинув машину, я пересів за руль і поїхав в сторону Гайсина. Ну, мені треба було їхати далі самому, без таксиста. Знайшов ніж на зупинці. Викликаючи таксі, я вже знав, що ну, візьму ножа, буду погрожувати водію.
Тепер горе крадію загрожує позбавлення волі до дванадцяти років. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина.